Передайте інформацію жителів. По місцю виклику. Загорання і руйнування.
Так, ми забігли в кімнату там, де нема вікон. У нас одна кі- кімната без вікон. І ми туди забігли, і слава тобі, Господі, м, ми живі.
Вам людей. Е, Ви зараз трошечки собі е, дали заспокоїтися.
Угу.
Через деякий час можуть виникнути.
Ми живі.
Це ваш будинок, да?
Так, був. У нас був будинок. І буде. То таке. Все буде добре.
Все відбудуємо.
Да. Все відбудуємо і все буде добре.